Після другого раунду боксер запитує у свого тренера: "Ну як, чи зможу я його перемогти?" Безумовно, якщо ти так махатимеш руками, він врешті-решт змерзне, застудиться та захворіє запаленням легенів. А я з собою у похід завжди фотографію тещі беру. Навіщо? Ну як же? Грім, блискавки, злива, холод, бруд, комарі кусають. А я дивлюся на картку і думаю: господи, добре то як! Заходить чоловік до крамниці і запитує продавця: "У вас тістечка свіжі?" Ні, старі, смердючі, запліснявілі, другий рік лежать. А печиво? Знаєте, візьміть краще тістечка. Завтра йдемо у похід. А теплі речі брати? Так, візьми пляшок 6. З пояснювальної електрика отримав 250 грамів спирту для протирання контактів. У процесі роботи надихався парів спирту, втратив самоконтроль і випив усе. Шеф зібрав співробітників для оголошення. Я втратив гаманець. У ньому було 2000 доларів. Тому хто знайде, я дам винагороду 100 доларів. Голос з заднього ряду. Я дам 200. Дружина каже чоловікові: "Любий, так хочеться чогось світлого, приємного, щоб до печінок діставало. Пиво будеш?" Лаборанта доправляють у лікарню і після надання допомоги розміщають у палаті. Автомобільна катастрофа? Запитує сусід. Ні, помилка у підручнику з хімії. У нас в парку є один атракціон, після якого мене одного разу півдня нудило. Кіоск з шаурмою. Ну ось, Люба, тепер, коли ми одружені, скажи чесно, скільки у тебе було чоловіків? А ти обіцяєш, що не будеш лаятись? Обіцяю. Ну гаразд, п'ятеро. Отже, ти брехала мені, коли казала, що я в тебе перший. Ні. Медовий місяць, молода дружина. Милий, ти з'їв перший у моєму житті пиріг, який я спекла. Завтра спечу новий. Тобі сподобалося? Скажи мені, будь ласка, скажи хоч що-небудь, хоч одне слово, ну подай хоч ознаки життя.